Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, хто вірний і розважний управитель, якого Пан настановить над челяддю своєю, щоб дати їй у визначену пору мірку пшениці. Щасливий той слуга, пан якого прийшовши знайде, що він так робить, істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком. Коли слуга той скаже у своїм серці: мій пан бариться, не приходить і почне бити слуг та служниць, їсти, пити і упиватися. Пан того слуги прийде того дня, якого він не сподівається, ні тієї години, якої він не знає, відлучить його і між невірними призначить йому долю. Той, що, знаючи волю свого пана, не приготувався і не зробив, по його волі буде тяжко битий, а той, що її не знав і зробив кари, гідно буде мале битий. Від кожного, кому дано багато, вимагатимуть і багато, і кожному повірно багато від того будуть більше жадати.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Кому дано багато, вимагатимуть багато. Я ніколи не чув, що хтось сказав, що йому щось дано багато. І нема різниці, на якому це рівні, чи це на матеріальному рівні, чи на інтелектуальному, емоційному, чи духовному. Люди, як правило, мають в собі це почуття меншовартості, як ми типово кажемо. Що це означає? Що я нічим не є особливий, що я нічого не є вартий. Кажуть всі в християнському вимірі, що я не маю ніякого особливого призначення. Так, коли ми читаємо життя святих, от ми бачимо, якими були вони великими людьми. Ми думаємо, що їм багато дано.
Вони мали якусь особливу місію в історії, якесь особливе завдання. Це так і не так. Тому що коли ми молимося «Отче наш», і ми віримо в те, що ми молимося, які перші слова ми кажемо? Отче наш, Батько наш. Коли ми насправді віримо в те, що ми говоримо, то ми всі говоримо «Отче наш». Всі ми визнаємо Бога як Отця. Якщо я свідомий, що Бог мій Отець, то й розумію, що мій Отець, який люблячий батько, дає мені найкраще. Бог дає мені найкраще. З цього виходить дуже проста річ, що кожному з нас багато дано. Що значить багато? Все, що я потребую. Все, що я потребую, з однієї сторони, для свого освячення і спасіння, з іншої сторони, для служіння іншим. Я все маю. А у нас цієї свідомості немає. Ми завжди чекаємо чогось особливого. Ми не знаємо, яке би це мало бути особливе, але не точно не таке, як тепер. Ми чогось чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І так ціле життя можемо прочекати, а не бути свідомими то, що я маю, Бог дав мені найкраще. Для мого ж знову освячення і спасіння, і для мого служіння іншим людям. Призупинімося. Попробуємо жити в цю мить свого життя. Попробуємо тішитись цією миттю життя. Пробуємо поступати по сумління в дусі в цю мить свого життя. Ми бачимо, яку це принесе для нас радість. Тому що реально лише ця мить існує. Минулого вже нема, чи воно було дуже святе, чи грішне, воно вже немає. Майбутнього ми також не знаємо. Ніхто не знав, що буде ковід, ніхто не знав, що буде війна в Україні. Ти не знаєш, що буде. Можемо себе тішити словами «все буде добре», ну, але не знаємо, що то буде добре чи не добре, як це буде добре, чи як це не буде добре. Остаточно все в руках Божих.
Але коли ми вміємо віддавати все в цю мить в руки Божі, приймати все як з рук Божих, ми так кожну мить свого життя будемо жити. Призупинімося, придивімося до життя, як нам Богом багато дано, як ми, особисто ми, не очікуємо від когось іншого, не сподіваємося від інших, не маємо претензій до інших, але як ми щось можемо доброго зробити цю мить нашого життя. Амінь.